Вітаю вас усіх! Якось п'ять років назад я написав невеличке оповідання. Це було улітку дві тисячі сімнадцятого року. В цьому оповіданні розповідається про події, які відбувалися між командиром підрозділу і його підлеглим. В той час я служив у Збройних силах України. Ну, це не стосується особисто мене, це просто така, можна сказати, літературна невеличка імпровізація. Називається е, оця розповідь «Смертельна імпровізація Страдіварі». Страдіварі – це є позивний. Ну і починаю читати. Смертельна імпровізація Страдіварі. Ці події відбувалися на сході України у дві тисячі сімнадцятому році, коли у нас в Україні тривала антитерористична операція, яка була пов'язана із вторгненням Російської Федерації на кордонах Луганської та Донецької області. І у оцій коротенькій сатиричній розповіді то командир невеличкого підрозділу старший солдат Петро Байстрюченко, то він мав деякі непорозуміння та спір із своїми е, підлеглим солдатом на позивний Страдіварі. Тоді улітку у дві тисячі сімнадцятому році то їхня бригада заїхала у зону бойових дій. І оцей їхній невеличкий підрозділ, то командування бригади, воно кинуло на охорону військового об'єкту, який знаходився декілька кілометрів від населеного пункту. Страдіварі, ти сьогодні вийдеш замість мене на чергування, бо ж мені вкрай потрібно навідатись до Анички. Сьогодні у неї день народження, і вона мене запросила до себе додому, тому я повинен у неї бути біля вісімнадцятої нуль нуль. Як ти мене вже дістав, Петро, із отими своїми е, Аничками, Оксанками та Маринками? Аби ж їм отим твоїм дівкам уже поміж ногами позаростало, бо ж у тебе, мій друже, то як вже не Василина Премудра екзамени по Камасутрі здає, то обов'язково Наталка Полтавка у сімейно-будівельний інститут поступає, а ти їх все тестуєш та ЗНО у них проводиш. Такий собі папік вже знайшовся ось отут у оцій Донецькій області. І куди ж ми тільки не приїдемо, Петре, а ти собі уже і територію мітиш. Навіть успіхи всесвітньо відомого Казанови у порівнянні із твоїми успіхами, то вони є тільки блідим відлунням твоїх любовних перемог. Бо ж на фронтах пристрасті, блуду та розбещеності, то твоя тактика тобі ще ні разу і ніде не зраджувала. Ось дивись, мій любий друже, бо ж скоро сарматські вожді із гробниць попрокидаються, а оті соляні шахти здригнуться від оргазму, а найвеличніші луганські та донецькі терикони, то вони від сорому стануть нижчими аж на декілька десятків метрів. І тримайся, Донбас та Луганськ, бо ж сексуально стурбоване іго у особі Петра Байстрюченка, то воно немов ота вража орда ось прийшло е, на твою квітучу землю. Бо ж саме ось отут повинна зародитись нова раса людей, раса злягальників-перехоплювачів, тобто раса справжнісіньких Байстрюченків.
Та що ти городиш, Страдіварі? Вистачає мені вже таких жартів. Я ж бо до тебе на повному серйозі, а ти уже тут переді мною, то цілковитого дурня клеїш. Чи ж зміг би ти, Страдіварі, сьогодні замість мене на чергування вийти? Нехай Юрій Шкурат виходить, бо ж він із оцим завданням то впорається не гірше за мене. Е, бо ж якщо ви разом із Юрієм п'єте горілку, то умійте і виручати один одного. А з мене уже досить, Петре, бо ж я не збираюся аж п'ять разів на тиждень міняти вас усіх ось отут на посту. І майте вже, хлопці, совість. Я вас прошу, оближте мене, а ні, то йдіть уже краще усі до дупи. Категорично відмовився від чергового Петрового прохання Максим Війтюк. Саме оцього солдата, який оце відмовив своєму безпосередньому командиру у його проханні, то його всі у підрозділі називали Страдіварі. Він і не пам'ятає, щоб хтось до нього звертався тут по імені, щоб оце хтось та колись запропонував йому якусь реальну допомогу. Тільки і наказують йому: зроби те, піди туди, або ж принеси щось звідти. Одним словом, принеси, подай, іди геть та не заважай. Уже і у печінках сидить йому ота армійщина. Та що вже зробиш? Підписав армійський контракт, то умій і терпіти. Бо ж ти вже самий знав, на що ти підписався і на що ти уже пішов. Бо ж якщо назвався галушкою, то уже і у борщ скачи. Бо ж боєць на позивний Страдіварі, то він уже прослужив майже рік. Але чомусь до оцього армійського життя то він ще не звик абсолютно. Бо ж отут у армії то він ще не знайшов собі ані одного е, вірного друга. Та й і у цивільному житті йому теж їх бракувало, бо ж у той час ще рік назад то його ще ніхто і ніколи у житті не називав Страдіварі. І от о той час до армійської служби, то він собі і не міг подумати, що у своїх сорок два років то він знову буде служити у Збройних силах України і що його відправлять навчатися у військово-навчальний центр Десна, який оце знаходився недалеко від міста Києва. А тепер він на сході України, то лише тільки згадує, скільки йому оце прийшлося пережити на отих полігонах та навчально-військових центрах, щоб оце попасти у зону АТО. Е, та що вже згадувати, бо ж то була лишень прелюдія, звичайнісінькі квіточки, а ось тепер уже і з'являються самі ягідки. Страдіварі, так що, вийдеш сьогодні замість мене на пост чи ні? Ще із більшою настирливістю почав просити Петро Байстрюченко свого товариша по зброї. Ні, не хочу. І з такою самою силою власного спротиву та небажання почав заперечувати йому Страдіварі. Ну тоді нарікай вже на самого себе, бо ж я тебе, товаришу солдат, то загною отут уже у одну мить, бо ж спробую лише не виконати усіх е, отих моїх наказів та розпоряджень. Бо ж ти знаєш, Страдіварі, що старшим по званню та посаді то є я, Петро Байстрюченко, а невиконання наказів, то воно вже карається доганами. Бо ж пригадай, голубчику, коли оце останнім часом у тебе із твоєї зарплати то стягали гроші.
Петре, та за увесь час моєї служби то такого випадку ані разу ще і не було. Надіюся, що такого вже і не трапиться. А це, товаришу солдат, то ми вже побачимо, бо ж час нам усе покаже. А тепер, Страдіварі, бери та й шуруй на пост та дивись мені, щоб усе було на мазі. Ти мене добре зрозумів, Страдіварі? Краще вже і не може бути, пане старший солдат, бо ж коли оце мені, Петрусю, заступати на пост, то оце я вже знаю краще від тебе. І слідкуй, Петре, краще за собою, та не задирай отого свого носа так високо догори. Ти мене добре зрозумів, Петре? Та як ви зі мною розмовляєте, товаришу солдат? Закипів від останніх слів Петро Байстрюченко. Ось тепер ви і дійсно попали. Бо ж е, тепер я вам оцього аж ніяк не пробачу і обов'язково вам за оце все помщусь. І чекайте, товаришу солдат, неприємностей, бо ж я вас у недалекому майбутньому то обов'язково помножу на нуль. Ви мене добре зрозуміли, товаришу солдат? Служу українському народу! Різко підносячи догори долоню своєї правої руки до свого головного військового убору, урочисто прокричав боєць на позивний Страдіварі. Після чого він по строєвому е, розвернувся на сто вісімдесят градусів та строєвим кроком попрямував прямісінько болотом, яке оце було під його ногами, і у якому він по коліна загруз. І так, дійшовши до військового намету, то він увійшов у нього. А тим часом Петро Байстрюченко, то він залишився із пекучими думками та ужаленим самолюбством наодинці із самим собою. Бо ж саме у оцю мить отієї неспроможності вплинути на когось, то тепер Петро Байстрюченко мав виняткову можливість, щоб оце пройтись із його величністю злістю один на один, десь там, де вже не було отого впертого Страдіварі, а також і отих його Аничок, Оксанок та сексуально звабливих Маринок. Ось отаке оповідання. Ну, у мене в телефоні от такої пам'яті немає, я вже взяв такий добитий телефон і не селфі роблю, а телефон перевертаю. Ну, а вам наразі бажаю всього самого найкращого.